Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ну а далі говоримо про трансплантацію. У цей рік війни пересадку органів наші медики робили частіше. Розширилася мережа медичних закладів, які проводять трансплантації. Це вже більше як три десятки клінік. Зростає кількість людей, які підписують добровільну згоду на використання їх органів після смерті. Цю тему досліджувала кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Вона зараз з нами у студії, а також ми раді вітати Олега Годіка, хірурга-трансплантолога Охматдиту. Е, да, вітаємо вас.
Пане Олеже, Наталю, вітаємо.
Доброго вечора усім.
Доброго вечора.
Наталя, ми знаємо, що ти сама підписала згоду на донорство органів. Розкажи, будь ласка, чому це важливо, як ти приймала це рішення?
Насправді це дуже просте рішення. Єдине, що мене дивує в тому, що в нас це досі не робиться автоматично, тому що, незважаючи на те, що ми говоримо про те, що ця кількість зростає, вона зростає порівняно з нулем, так?
І масово.
Але кількість, ну я думаю, що про це Олег більше розкаже, а кількість трансплантацій, вона, як наша русофобія, вона є недостатньою. Треба набагато, на значно більше можливості. Насправді я підписала, тому що це дуже проста процедура. У всіх областях є центри, де, да, де це можна, власне, зробити.
Трансплантація.
У мене це зайняло десять хвилин. Про це я зняла сюжет, який ви зможете побачити, наші глядачі зможуть побачити вже після восьмої години. Але насправді я вважаю, що якщо є чотири корисних справи, які ти можеш зробити після того, як помер твій мозок, то їх треба зробити. Я кажу про чотири, тому що в нас зараз є чотири органи, які можна стати донором. Це нирки, печінка, легені і серце.
Серце.
Так, тобто є чотири справи. І на, в майбутньому, наскільки, як мені пояснили трансплант-координатори, це перелік може розширюватися, і ти сам можеш обрати для себе, що тобі після смерті мозку вже не потрібно. Тобто ми постійно бачимо і в Т С Н, і взагалі бачимо в лікарнях людей, які потребують пересадки органів, які, яким це потрібно для того, аби жити. Якщо людина може жити, якщо...
То вона може продовжити, так, в комусь іншому.
Так,
Пане Олеже, дивіться, е, ми стежили за темою пересадки органів і, зокрема, е, дитячої пересадки та до війни. І я не скажу, що це було активно, але як чомусь як, якраз от буквально, буквально от до війни ці пересадки почали відбуватися інтенсивніше. І під час війни Охматдит, зокрема, та Центральна дитяча лікарня робить ці пересадки дуже часто, причому вони дуже успішні.
Так само. Так.
Ці... У мене є, точніше, у Т С Н і один плюс один є хлопчик, і кожного чотирнадцятого лютого ми з його мамою Анжелою Синицею переписуємося і вітаємо з другим днем народження. Тому що хлопчику зробили пересадку. Це було кілька років тому, і йому робили ще в Білорусі, тому що у нас це не було можливим. Але зараз от просто як дамбу прорвало, і ми, і ви своїми золотими руками це робите.
Дійсно. Дякую.
Насамперед, чому так сталося? По-перше, відбулись зміни в законі. І це досить такий головний поштовх був до розвитку трансплантації саме в Україні. Тобто це був рестарт. І дійсно ми отримали можливість виконувати трансплантацію органів як дорослим, так і дітям. І це, за це почала відшкодовувати витрати держава. Це також головний такий чинник поштовху і підтримки саме трансплантації, повернення трансплантації в Україну. Тому що, наприклад, до дві тисячі вісімнадцятого року кількість трансплантацій, яка виконувалася за кордоном, вона в сотні разів була більше, ніж в Україні.
Там ми ж збирали скільки грошей, ми пам'ятаємо.
Що ми, що ми маємо на сьогодні?
Так.
На сьогодні ми маємо те, що ще до війни, рік до війни, ми майже закрили можливість, перекрили можливість саме нашими руками, руками трансплантологів, можливість виконання цих трансплантацій в Україні, в центрах. І дійсно на сьогодні, як було сказано, що потужні центри майже в усіх регіонах, областях, в Києві їх, мабуть, п'ять, якщо я не помиляюсь, які можуть виконувати трансплантацію. І це дає розуміння того, що ми, ну, ми не найкращі, ми почали тільки робити це, але якщо порівняти з досвідом інших країн, то ми, ми ну, такими шаленими кроками йдемо до результату, який в Польщі, який в, во Франції або в Італії, тобто в провідних центрах.
В Італії.
І той поштовх, коли ми бачимо дев'ятнадцятий рік двісті трансплантацій, двадцятий, двадцять перший рік це вже триста, а на сьогодні під час війни, під час війни, мабуть, казалось би, що ця кількість трансплантацій повинна зменшуватись.
Так. Так. Так.
Навпаки, триста п'ятдесят, двадцять другий рік – це бажання, можливість.
Тому це і дивує, так.
Але це, якщо порівнювати, це, ну, досить маленький відсоток це потреби в органній трансплантації в Україні. Це проблема, проблема органної трансплантації взагалі, вона в світі стає досить актуальною, тому що можливість і виконання трансплантації, вона не перевищує десять-п'ятнадцять відсотків від світової потреби.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, війна підняла ще одну проблему – це військові, які теж потребують, і чи військові можуть бути донорами, і оцей термін жертви війни.
Да. Е, Зразу хочу сказати, що є така, ну, мабуть, назвемо це ІПСО таке, яке закидується, що там військових розбирають на органи, там, чи що.
Так, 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 так.
Це, ну, така, да, це актуальна така на сьогодні.
Росіяни дуже вдалі з цим, так.
Е, ні. Чому? Тому що закон, який був прийнятий в Україні, є норма закону, в якій прописано, що військові, військово зобов'язані або е, е, громадянин, який е, отримав травму внаслідок бойової дії або пов'язаної з бойовою дією, цивільний, він не розглядається.
Тобто цивільним.
І якщо даже, е, діагностована смерть мозку, він не може бути донором. А якщо казати взагалі, ні, ну, це норма закону.
А якщо він згоду дав? Теж ні.
Це норма закону.
Ні. А як ви думаєте, а чому так прописали закон?
Е, це треба спитати, мабуть, в законотворчої групи, яка це робила, але це унеможливлює саме оці е, такі от викиди, махінації, маніпуляції, інформ...
Угу. Махінації трагічні, так.
інформаційні маніпуляції, тому що ми, ну, ми зараз знаходимося в такому хронічному стресі. Да? І люба інформація, яка доходить до нас, вона може е, е, робити з нас, ну, викидується інформація, да?
Та, абсолютно точно. Та, що, та, що, що і робиться успішно достатньо.
Розібрали на органи, все, і все, і паніка, стреси, і все, все, все.
Так, звичайно. А скажіть, а от щодо дитячої трансплантології, раніше, коли про це говорили, казали, що буде реєстр донорів та трансплант-координатор. Наскільки добре зараз в Україні з цим? Наскільки вже преуспіли, що називається, з цим?
Е, е, отже, перше, у нас є новий закон. Цей закон регламентує, що повинна бути е, служба е, Український центр, Український центр трансплант-координації, без якої не виконується взагалі ні.
Вже є? Все налаштовано?
Все вже є ще до війни, і в ньому є ЄДІС.
Налаштовано.
Це єдина система реєстру донорів-реципієнтів або лист, всеукраїнський лист очікування. Тобто, ні-ні,
Донори з усього світу?
Ні, ні, тільки з України.
реципієнти, це українські реципієнти, які знаходяться в листу очікування.
Українські.
Тому що, да, донори, донори тут, донорів ми поділяємо на дві частини.
Реципієнти українські, а донори теж з України. Так.
Да? Тобто у нас є частина донорів – це живі родинні донори, від яких так ми можемо робити трансплантацію, да?
Так.
Нирка, там, частка печінки, і посмертне донорство. Посмертне донорство, воно е, не є тим листом, який є на бумагі.
Я зрозуміла.
Його нема.
Так.
Чому? Тому що е, Констатація смерті мозку – це процедура, яка не відноситься взагалі не, для, не до трансплантації, не до е, трансплант-координації. Це на сьогодні повинна бути рутинна процедура в закладах охорони здоров'я, а саме в реанімаціях.
Наскільки вона стала такою процедурою?
Е, на сьогодні ми, ну, якщо ми бачимо зріст трансплантацій і відсоток е, посмертної трансплантації, він на сьогодні збільшується, то ми бачимо, що ця процедура, вона має місце бути.
Тому що другий список, друга частина списку, про який ви сказали, я бачу навіть по Фейсбуку, люди пишуть: я стала донором, привітайте мене, я підписала е,
І е,
Ну, це ще не стало донором.
згоду.
це не, да, це не стало донором.
Я, я, ой, вибачте, да, я підписала, та, я підписала згоду на донорство, отак, як це зробила Наталя.
Чому? Безумовно.
Та? І таких людей більше, от навіть судячи з соцмережі.
Е, да, е, коли ми підписуємо згоду на посмертну донацію органів і вибираємо, або там всі органи хочемо передати як МОЗ. Ми зробили це в, до війни, ми підписали, наша лікарня зібралася, у нас була така акція передачі естафети з однієї лікарні в другу, коли ми, центри трансплант-координації, своїм прикладом показували, що ми підписуємо, щоб люди не жахались того, що можна прийти і просто підписати її. Ми підписали, але ця інформація, вона віддається в в центр трансплант-координації, і вона залишається там закритою, поки, поки, не дай Бог, що там, ну, сталося, констатація смерті мозку.
Угу, угу.
Ця інформація, що у хворого констатована смерть мозку, подається в ЄДІСТ, і там автоматично відкривається, а він підписав згоду на донацію.
Я зрозуміла тепер.
І потім вже йде
Тобто,
А, Нат... а Наталь, а скажіть, наскільки марудно було підписати оце, оцю згоду?
співставлення пари.
ну, як взагалі ця процедура відбувалася?
Насправді, в мене була дуже весела.
І, Наталю, про дію розкажи, будь ласка. Зараз я знаю, що і дії пропонуються.
А,
Тому як зараз і як може бути?
а, так, насправді ідея з дією була, але як мені пояснили, що це наразі неможливо, тому що ця інформація має зберігатися окремо, окремо, і вона має, має бути в конкретних людей.
Ми ще до війни пропонували ідею дії.
Тобто, а, за, так, вона має бути захищеною, в даному випадку вона має бути не в дії, а в структурі, яка займається цим питанням.
Захищено.
Угу.
А я хочу наголосити, що навіть якщо я підписала це, цю заяву, це не означає, що я не можу завтра передумати, а післязавтра знову підписати добровільну згоду. Тобто це рішення, яке людина може змінювати. Насправді людей, які підписали, їх не так багато. Це здається, що багато, тому що, може, вибірка хороша. А так люди переважно не знають. Я вчора проводила соцопитування таке не, не соц, але опитування в своїх соцмережах і запитувала в людей, чи готові вони. Багато людей сказали, що вони точно, вони просто раніше про це не знали, що можна підписати ось такі а, папери і щоб це було їхнє рішення.
Угу.
А частина людей говорила, ну, найбільше людей сказало про те, що ми точно підписали, особливо, якби це було просто. Наприклад, ти ем, отримуєш права водійські, ставиш галочку.
Ну так. І разом ставиш, так.
Ну, чому про дії заговорили, що не треба нікуди їхати, ідентифікувався.
Так.
Безумовно, але щодо дії і можливості цих підписань в електронному варіанті, ну, на сьогодні ми це питання закрите, тому що, ну, як бачите,
Угу.
Ну, тому що закрито, так, є певні моменти, так.
попередній гість розповідав про кібератаки, і це досить така ситуація, яка може вплинути на подальший розвиток трансплантації.
Так, так, так. Пане Олеже, до війни ми часто робили сюжети, пам'ятаєте, Наталь, коли в Індії застрягали наші українці, і йшлося про пересадку легень якраз.
Так.
Скажіть, що з цим, скільки пересадок вже зроблено? Тому що я, мені сказали, що це було найскладніше, от саме пересадка легень. Не так серце, не так нирки.
Безумовно, кожна нова, кожний новий вид трансплантації в Україні – це складно.
Так.
Це навчання, це команда, яка повинна зробити це. На сьогодні зроблено дві трансплантації легень.
І як? Успішно?
Всі успішні на сьогодні. Тобто ми маємо одного реципієнта, який вже рік з легенями, і ось місяць, мабуть, там плюс-мінус, якщо я не помиляюсь, була виконана друга трансплантація. Але треба зауважити, що друга трансплантація вже була виконана самостійно в центрі Львова нашими трансплантологами, які навчалися і вже самостійно виконують ці операції у нас в країні.
Угу.
І це, це дійсно круто.
Круто.
Тобто ми е, демонструємо, що трансплантація – це е, вона повинна бути така рутинна процедура, як медична процедура е, в е, урегульованих центрах, в які займаються саме трансплантаціями, е, і е, це повинно бути доступно кожному.
Круто. Медична процедура. Ми насправді цьому дуже радіємо, а радіємо саме тому, що під час війни стався отакий прорив, що наша нація це змогла зробити в таких скрутних, трагічних і тяжких моментах своїх. Ну, я думаю, що взагалі українці здатні на те, що як тільки відбувається щось таке, ми консолідуємося дуже сильно.
Да.
І робимо
Так.
А, Наталю, ви запитували про пересадку легеней.
неймовірні речі.
Я хочу сказати, що в нашому сюжеті в Т С Н, який буде о двадцятій годині, буде випуск Т С Н великий, і тоді можна буде подивитися сюжет, і ви зможете побачити чоловіка, який живе з пересадженими легенями,
От коли, да. О.
Рік? Оцей той, що рік?
який ходить, а, так, вже навіть трошки більше він а, живе, і а, його журналісти постійно просять подихати, І він робить це з великим задоволенням.
Да, більше року.
І насправді це приємно бачити, що а, людина зараз може навіть дозволити собі вийти і цілу годину погуляти в лісі і насолодитися тим, тому що дихати – це велике щастя, яке ми не цінуємо.
Вже рік, я думаю. Так. Так, це насправді щастя. Так, спасибі, які дають от ваші золоті руки.
Дякуємо вам.
Спасибі. Дякуємо.
Да, дякуємо, Наталя, кореспондентка Т С Н.
Дякуємо.
І дякуємо пана Олег Годік, хірург-трансплантолог "Охматдиту". Спасибі.